Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку. Ви, знаєте, вриваєтеся в нашу таку родинну історію.
Повертаю зараз.
Я, Саш, мені ж треба капелюшок зняти.
Не, воно просто, я, я його зніму, але воно дуже красиве.
Красиво, пасує до фартушка, але коли готуєш, треба, щоб і видко було. Щоб все було... Ау! Ось так, бачите, ми підбирали така шляхетна у нас кухня сьогодні.
А як ти там? А.
Особливий день для світу. Всі ми спостерігаємо за тим, як відбувається в Британії коронація, як зміна монархів, королівська кухня. І ми вирішили, знаєте, долучитися. І кухня теж у нас вишукана, королівська, галицька. Будемо сьогодні готувати роляду.
Ну, це рулет. Я знаю, що це, це рулет.
Ну, ти дивись, можна сказати рулет, а можна сказати, що я подаю вам роляду. І це звучить просто неперевершено.
Ну, та,
Але не...
Роляда.
роляду, на дефіляду. Це все, знаєш, таке насправді дуже гарно.
Дивись, значить, роляда – це рід страв, які готуються за гортанням начинки в основу з тіста чи м'яса.
Ну, правильно.
Спосіб начин... начинування.
Начинення, так загортанням.
Рулет.
Дійсно, страва буде вишукана, але готується вона просто. Дивіться, рецепт, рецептом я надихнулася від співавторки книги, від Мар'яни Душ, Душ, Душар. Вона як в інтернеті представлена як пані Стефа. Її сторінку ви знайдете. Дуже багато фантастичних рецептів і історій. І ось таку роляду з горішками, яблуками і зеленями будемо сьогодні відтворювати в нашій студії. Пані Стефа, вона ж пані Мар'яна, дякую вам за натхнення. Можна було зачитатися, залюбуватися, замилуватися, ну і відповідно надихнутися на готовку. Беремо м'ясо, вирізка. Ви можете знайти вирізку, зверніть увагу. І от на вирізці зазвичай є ось така частина. Е, вона класна, ця частина, якщо ви готуєте бульйони, бо це те, що дозволяє бульйону бути таким, знаєте, міцненьким. Але для Так, але для роляди цю частину потрібно зрізати.
Масненьким, я так розумію, масненьким.
І зараз покажу вам невеличкий секрет, як зрізати так, щоб не пошкодувати, не пошкодити філе м'яса. Ви гостренькою частину ножа маєте ось так трішки під, е, під ось цю білу плівочку підчепити, так.
Підчепити?
А так як ця біла плівочка достатньо міцна, то це робити легко. І потім, опираючись на цю білу плівочку і ніж максимально вгору, ми знімаємо ось цю верхню таку плівочку. Бачите, вона легко знімається. Ось так навіть можна потягнути і її зняти. Ми маємо зняти цю плівку, бо вона буде твердою в роляді. Але якщо раптом ви з вирізки готуєте, наприклад, бульйончик, то раджу вам її залишати. Вона не буде твердою, а дасть класну таку наваристість бульйону.
А ми не можемо сидіти, поки леді, поки
А, ви ж, вам же треба роботу теж дати.
Ні, не обов'язково.
леді, поки леді стоїть, ми собі сьогодні не можемо дозволити собі сидіти.
Лені мої.
Через то ми будемо е, стояти.
Ні-ні-ні, стояти ви не будете і без діла ви теж не залишитеся. Тобі, Ігорю, як головному натирачу нашого сніданківського королівства, бери в руки два яблука, чисть їх від шкірки.
Так. Угу.
Що, Олександр, замилувався?
Ні, ні, я дивлюсь, дивлюсь, як ти це робиш.
Е, чисть від шкірки і е, натирай, але на таку м, терку велику, ну от як на, на, міц- на, ну, на, на, на крупнішу.
Ну, я зрозумів. Та я вже зрозумів, що можна і на цей. То мене просто я завжди Сашу питаю: Саша, на яку? Він каже, на найменшу. І я тру, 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 тру. Я розумію, що це він мене просто тролить, що він з мене кіпкує таким чином, але ну нічого.
Може тобі просто, ну, тарілочку позручніше дати?
Олександр, що потрібно робити тобі, Саш? Тобі треба взяти е, пучочок різної зелені.
Так. Так, і з'їсти.
Дивись, він там ріже, там, там підгризає яблучко.
Ну, ну, а не можеш пропадати шкірка.
Ігорю, ну ти молодець.
Шкірка там найбільше вітамінів. У мене дідусь завжди так казав.
Молодець. А, а ти, Саша, нарізаєш мені дрібнесенько зелень, але без грубої частини, бо в роляду має бути все ніжне. Як же ж нам, а, далі буду вам розказувати секрет, як з такого кругленького шматка м'яса зробити все ж таки е, пласт, е, в який ми будемо загортати нашу начинку. Тут теж є невеличка хитрість. Ніж має бути гострим. І ми посередині ось цей наш пласт починаємо розрізати, але не до кінця. Залиште хоча б десь, ну там, сантиметр. І ось таким метеликом починаємо розкладати ось це м'ясо. Бачите, воно вже стало пласким. Тепер ось цю товстеньку частину можна ще раз розрізати і знову ж таки розкласти в сторону. Таким чином ми робимо із круглого, з круглої частини м'яса достатньо пласку, ось так розкладаємо. І тепер ту частину, яку ми розкрили, ми її ще почнемо відбивати молоточком, щоб м'ясо стало м'яким.
Наскільки багато треба зелені? Оцей весь пучок?
Ні, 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 Саша, ну так, половинку, і щоб була різна.
Половинку?
До речі, у нас тут немає тархуну, але якщо ви естрагон, якщо ви його знайдете, свіженький, то обов'язково теж користуйтеся цією зеленню, вона надзвичайно ароматна. І ось, бачите, у нас вийшов такий е, пласт десь е, товщиною в сантиметр. Тепер обов'язково потрібно мати молоточок
Дякую.
і гарненько тим молоточком е, побити, як, ну, як ми це робимо зазвичай на відбивні. Якщо ви хочете, щоб м'ясо не розліталося по кухні, то є такий невеличкий лайфхак, треба плівочкою прикрити.
Вийди, вийдіть з кухні, я хотів сказати.
Вийдіть з кухні.
<laughs> Не хочу.
Плівочкою прикрити. А якщо хочете, щоб не дуже гупало, коли ви будете це робити, то підкладіть, наприклад, рушник. Я спробую зараз підкласти, ось такі в мене є силіконові рукавички, щоб не гупати тут сусідам знизу, хоча наш сусід тут, йому заважати не буде. Але це все одно буде не так, не так потужно. Ну, звичайно, можна робити на столі, але коли я підклала ось ці силіконові рукавички, так, посувайтеся.
Вже не має бути боляче. Я не знаю.
Ні, воно не буде насправді, і не буде гучно, і потужно, і плита не пошкодиться, але так, щоб психіка людей теж не постраждала, то будемо робити так. І починаємо відбивати ось цей пласт м'яса так, щоб він став товщиною вже не сантиметр, а десь пів сантиметра. І відповідно Буде м'якшим і ніжнішим, коли будемо загортати нашу роляду. Процес триває.
Так, я е, не знаю, я себе максимально дивно відчуваю в костюмі, нарізаючи зелень.
Чого? Ну ти, ти не був на галицькому весіллю.
Ти я зрозумів.
Я тобі хочу сказати, там, коли не вистачає, ну деколи гості йдуть, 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 йдуть. І господиня каже, так, господарі, ідіть сюди, тут треба допомогти. І люди в е, цьому.
Включаються в процес.
Та звичайно, ти що? Підж... В піджаках, в костюмах.
Так, е, цього вистачить?
Вистачить, молодець.
Добре. Бачиш, Ігор, я вже все.
Ми беремо невеличку, невеличку е, паузу, скоро візьмемо. Поки я пропоную вам все ж таки ще раз глянути на рецепт. Ми сьогодні будемо готувати роляду. Е, вона незвична, це рулет з горішками, яблуками та зеленю. Вам потрібна свиняча вирізку. Е, прямо зараз показувала, як робити із вирізки такий плаский е, пласт м'яса, в який будемо загортати начинку. Начинка у нас буде це натерте яблуко, посічені волоські горіхи, трішки сухарів, жовток, кориця, естрагон, цедра, апельсини або лимона, а, зелень ваша улюблена. І це все не тушкувати, а одразу загортати а, в нашу м'ясну, наш м'ясний пласт, для того, щоб потім це все гарно запікалося. Як загортати, чим зв'язувати і як так сформувати, щоб це все гарно форму зберегло, про це трішки згодом. А поки давайте до зіркових новин.
Так, зіркових новин, тому що є українські зірки, кого не пустили на, на за кордон, якраз е, до Британії, на е, коронацію. А так, е, також про британських монархів, які порушують традиції. Порушують.
А що ж не робити?
А зараз подивишся. Дивіться зіркові новини.
Доброго ранку, вітаємо вас, наші сніданківці. Сьогодні готуємо шляхетну галицьку кухню родом з Галицького королівства, бо такий у нас надихаючий ефір. Пам'ятаєте, роляди, так називається наша сьогоднішня страва. І із тоненької свинячої вирізки, яку ми розрізали, розклали метеликом, відбили, вийшов ось такий великий пласт м'яса, в який зараз почнемо загортати начинку. А тут вже вишукана галицька начинка, так можна назвати. Дивіться, натерте яблуко зелене, посічені горіхи, тут і кориця, перець, зелень, жовток. До цієї суміші ми ще додамо десь дві столових ложки сухарів і будемо вимішувати нашу начинку. Звичайно, і про сіль ми там теж не забули. Вона не буде густою, вона не буде рідкою, але цей жовток буде, жовток, сухарі і горіхи, вони будуть зв'язувати е, соковитість яблука, скріпляти так соковитість яблука для того, щоб наша начинка не витікала, а воно там все було дуже-дуже гармонійно.
Скріпляти.
І здавалося б, знаєш, кориця і м'ясо. Так, воно пасує.
А, а м, який е, сорт яблука важливо, бо ти не сказала? У нас було зелене. Це Семеренко чи Голд був?
Ні, це був е...
Це було солодким.
Мені здається, що...
Солодке, так?
Солодким.
Ну, дивись, не, не, не було в мене вказано в рецепті про особливість там сорту яблука. Мені здається, що сюди пасува- пасують все одно такі, знаєш, тверденькі сорти яблука, щоб я, яблуко е, трималося, тримало свою форму. Не такі, знаєш, які вже розвалюються. А все ж
Угу.
Ну, я, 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 ти знаєш, я, я тобі хочу сказати, що я от, ну, ну, неодноразово я бачив, як робили от такі роляди, але я от не уявляв собі, що там є смак яблука, смак фрукту.
таки Семеренка, Голден, от сюди підходять найбільше. Ну, то роляда ж буває різною. Роляда буває відверто дуже різною. Це ж е, пані Стефа, Мар'яна Ду- Душар запропонувала ось таку начинку, але ж вона може бути і грибною, і просто овочевою, надзвичайно різна. Є ще навіть, знаєш, як декілька...
Ні, ну, грибна, на- грибна, напевно, найпопулярніша. От я наскільки пам'ятаю, то от е, шампіньйони, от ця грибна начинка, вона дуже і дуже смачна всередині.
Гарно пахне.
Ой, пахне як яблучний пиріг.
А я, ти знаєш, люблю е, начинку робити із суміші зелені. От, наприклад, там, нехай це буде тархун, базилік, е, кріп, петрушка, трішки чеснику, невеличка е, кількість горіхів і ось таким соусом, який дуже нагадує песто.
А, а, ти хочеш отак загорнути? Може отак?
Так. Ні, Саш, я хочу саме так.
Хочеш тут тоненьке, а товсте?
Я хочу, щоб він був круглесенький.
Ні, ну просто, ну, на- е, з, е, як його, з вужчого на ширше, скажімо так.
А. Ну, як суші, я думав, будуть готувати. З ширшого на вужче.
То буде дуже, то буде дуже тоненький і довгий. Більше того, є невеличкий секрет, який я вичитала е, у пані Мар'яні, в її, е, на її сторінці е, рецепти від пані Стефи, що щоб е, роляда зберігала форму, е, її потрібно запікати, е, не просто ось так покласти, а в таку, знаєш, ем, фіксовану форму.
Так.
Я вам зараз все покажу. Дивіться, все зараз покажу.
А де така фіксована форма є?
Ось у нас рулет, він готовий.
Ну, роляда.
Так, роляда.
Да, роляда.
Тепер її треба зв'язати.
Зв'язати, так.
Для того, щоб вона, ну це, знаєте, така підстраховка, для того, щоб вона не розкрутилася, бо білок почне від температури скорочуватися, і воно може все вивернутися.
Ну.
Угу.
І начинка теж повилазить. Тому довгу мотузочку відрізайте.
Ну, у нас, знаєш, зав'язують завжди, коли вудять ковбасу на кишку, це все зав'язують так само, коли вудять. Ну, я не знаю, як це, як, як, як коптять.
Угу. Копчать.
А.
<laughs> У нас кажуть вудити. Вудити е, ковбасу, от так само зав'язують дратвою, для того, щоб... е,
Дратва – це що, перепрошую?
Це оця нитка.
Це, да, міцна нитка така. Ну, дратва, в принципі, це, ну, не зовсім корект, коректно сказано, тому що дратва – це те, чим шиють взуття. Якщо перетягнути, ну, то <laughs> ти розумієш, що потім може бути і не, не витягнути її.
А, ти не тільки вздовж, ти ще й поперек пускаєш
А
Так, так, перев'язуєш
нитку.
скажи мені, будь ласка, а треба там ще проколювати оці, знаєш, оці дірочки для
як ковбаску. Кого?
Шпажками?
того, так, для того, для того, щоб сік, сік якось трошки виходив, ні?
А для чого? Е, мені здається, що ні.
Угу.
А, а навіщо, щоб сік виходив? Я, наприклад, хочу, щоб сік залишався всередині.
Угу.
Щоб він не виходив, а він залишався всередині. Так, щось я тут трішки наплутала, але ми зараз зробимо Ось так. От відволіклася з вашою розмовою.
Така і була с- задача в нас.
Задача, да, перевірити мою пильність.
Відволікати.
До речі, я тобі хочу сказати, знаєш, от я собі згадав, знаєш, що ще, Львов, ще у Львові було м, дуже відоме, і завжди їздили люди, от, ну, там, наскільки я пам'ятаю, що там вісімдесяті, дев'яності роки до батька за пивом.
Що?
Було
Угу.
А,
львівське пиво дуже відоме. Львівський пивзавод, він був дуже і дуже відомий. І насправді воно, ну, було одне з найкращих, напевно, на той момент в Радянському Союзі, тому що воно було дуже і дуже старе. Е, і цей завод так само дуже м, старий, недаремно є, там, знаєш, львівське пиво сімнадцять п'ятнадцять, ну, тобто тисяча сімсот п'ятнадцятий рік.
п'ятнадцятого року, да?
Так, і я от згадував, що, от, бачиш, так деколи виринає, і от там, знаєш, було дуже багато пивних таких, ну, там.
Ну, правда, варили ж ем, е, в монахів, так? От, але, бач, е, ідеальну пляшку створили е, не у Львові. Ну, так думають, як до бляшанку, так би мовити.
Та, да я тобі хочу... А ти любиш, а ти любиш взагалі в бляшанках пиво?
Ні, я переливаю обов'язково в, в бокал.
А я взагалі люблю тільки розливне пиво. Мені воно набагато більше подобається. От я подивився, от ти питала, чим, чим порушив, я ж, ну ти ж мені сказав, я пішов подивився, де порушив е- монарх традиції.
Так.
А виявляється, що він в метро проїхався по Лондону, вийшов до людей, що до того не робилося, і найголовніше зайшов в паб і та, нацеркав трохи пива.
Ще понарозливав.
І селфі робив.
Селфі зробив. Але про ідеальну пляшку, іде- ідеальну бляшанку вже в Японії вони думають. Ну, вони так вирішили, що вони е, створили ідеальну бляшанку. Кажуть, вона е, здатна забезпечити золоте співвідношення напою та піни сім е, к трьом. Пивоварам разом з дизайнерами близько року вони досліджували, як утворювати, е, утворюються бульбашки у хмільному. Вони виявили, що кількість піни зростає, коли пиво наливається із бляшанки із напівзакритим вушком. Тому у новій б- е, банці їх вирішили зробити одразу два. А, За задумом а, розробників, спочатку треба а, привідкрити перше вушко і налити пиво, а через кілька секунд відкрити оце друге і долити. Мені здається,
Нові технології не стоять на
Ну, бачиш, економні.
яка
місці.
Вони ж економні, економні.
різниця?
Покажи оцю форму.
Дивіться, м'ясо, нашу роляду я загорнула ось так в пергамент, для того, щоб вона не горіла, зберігала свою, е, свою таку, знаєте, соковитість. І ось так я потім викладаю у форму. Форма для кексів, для того, щоб теж вона гарно все трималася. І тепер цією формою вже викладаю або просто ставлю в духовку для того, щоб запікалося. Десь сто сімдесят — сто вісімдесят градусів, як мінімум сорок-п'ятдесят хвилин, такий об'єм м'яса якраз буде, щоб пропікся.
Клас! Будемо їсти. Ну, а у нас далі буде м, е, Аня Кушнерук. І вона буде з нами тут е, наживо. А будемо говорити про Про прояв почуттів на людях.
Королівська тема.
Ну, практично.
Угу.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаємо вас, наші сніданківці. Олександре, я, як завжди, потребую твоєї підтримки і допомоги, бо якщо потрібно готувати на кухні, то потрібно, щоб була
Так, будь ласка.
А я.
гаряча або плита, або духовка, або
А я вже. А я вже своїм е, нюхом чую оцей запах е, роляди галицької.
роляди.
Не, незрівняний просто.
Так, вона там... До речі, можна запірнути, поки Саша тут включає е, плитку. Е, роляда ось там вже, бачите, вона е, десь папір, можливо, трошки починає темніти, але всередині м'яско, воно захищене, воно буде дуже ніжно пропечене, надзвичайно. Е, звичайно, я е, вчора з вечора приготувала ще одну таку порцію роляди, цього рулету, для того, щоб сьогодні його можна було легко нарізати, бо це та страва, яка е, має охолонути, тоді вона буде гарно нарізатись. Але до такої вишуканої страви потрібно подавати і вишукані соуси, бо насправді якби висока кухня, вона супроводжується різними цікавими соусами.
Так, так.
І е, класика – це коли е, ягоди комбінують в соуси до м'яса.
Так. Журавлина до курки.
Журавлина, чорносмородина, е, біла порічка, вишня.
Чорно... Ну, а це як? Чорнослив як правильно назвати?
Чорнослив.
Чорнослив.
То, ну, то, так, чорнослив, чорнослив, голубці, голубці, ну, то, то ви вже згадуєте.
Ну, голубці, голубці.
І ось ці ягоди, вони м, не солодкі у варенні, як ми звикли, а навпаки подаються пряно солодними. Часто комбінуються, наприклад, з винами, з білими і з червоними. Е, соуси е, досить часто французи готують на вершковому маслі, тому і сьогодні ми беремо невеличку кількість вершкового масла, яке топиться на пательні. Е, далі сюди ж на вершкове... Ви що, вирішили встати перед зі мною?
Ні, ну ми не можемо собі дозволити. Ми ж сьогодні джентльмени. Ми ж повинні стояти.
Ми маємо...
То ти там під столом стукнув Саша, що ти вставай, каже, що ти розсівся?
Ні, ну та, ну а як? Ну що ж.
Давай, давай, ну, ну.
Ми ж статечні.
Коли масло розтопиться, ми сюди будемо висипати чорну смородину. Це може бути свіжа, якщо ви готуєте влітку, або заморожена, якщо ви готуєте... Так, хвостик нам сюди в соус не потрібен, ми його заберемо. Готуємо наживо, і ви все бачите, як все відбувається. Викладаємо смородину. Якщо є багато зайвої рідини, пам'ятайте, вона має трішки випаруватися. Нехай прогріється. Ну, давайте всю вже, м'яска у нас буде багато, то нехай смородина буде вся. Як тільки смородина прогріється, якби змішається з вершковим маслом ось тут потрішки, бачите, зразу пішло таке парування. Ми можемо додати невеличку кількість солі, бо соус все одно має бути солоний. Доповнити, ви вже можете вдома фантазувати, доповнюйте, наприклад, червоним витриманим вином. Теж буде дуже ароматно.
Так то.
Можна додати, додати білого вина, це буде більш тонкий смак.
Капнути.
Капнути так грамів п'ятдесят.
А, то то не, не капнути, то вже накапати.
Тобто вже не капнути.
Любите більш гостріший смак, додайте соус теріякі, наприклад. Він уже буде з такою, знаєте, ніжною солодинкою. Але пам'ятайте, можна коньяку додати. Одразу все не раджу, але е, ось такі моменти можна експериментувати. Нехай це все прогрівається. Вершкове масло, наприклад, соус теріякі, який у нас тут є. Це все буде змішуватися потрошки. Але додати пікантності е, цьому соусу, ну, знаєш, обов'язково. І це має додавати такі, знаєте, е, гострі приправки. Давайте зараз подивимося, що у нас в нашому рецепті. Ягідо-гірчичний соус. Вершкове масло, ви бачили, його розтопила на пательні. Смородина, десь приблизно пів склянки, соус теріякі. Далі мед, не більше однієї чайної ложки і обов'язково зернова гірчиця. Це мій варіант сьогоднішнього ягідного соусу. Чайної ложки обов'язково додаю меду, бо він теж має тут розтопитися, розійтися, цей мед, щоб пустив свій сок, і якраз вони об'єдналися разом зі смородинкою. Відверто зручно готувати це на пательні, тому що є широка поверхня, і якраз ось це випаровування, воно відбувається набагато швидше. Тоді ягідка залишається цілою, але прогрітою.
Ага. Тобто можна було готувати і, в принципі, в якомусь такому, як це, сотейнику.
Сотейнику? Так, можна, да. Але важливо, щоб ця поверхня, вона була не дуже вузькою, не маленькою, тому що ця площа випаровування, вона теж достатньо важлива.
Угу.
І обов'язкова нотка – це зернова гірчиця. Вона не має дуже такий, знаєте, різкий смак, вона має пряний і приємний смак, і вдало підібраний соус зробить страву ще більш такою апетитною. А зернова гірчиця у складі, е, ну, його складі, у складі нашого соуса, е, додасть такої пікантності, кисло-солодкого соусу. Е, і ось ці зерна гірчички, вони дуже приємно лопаються, коли ми смакуємо наш соус. Я взяла чайну ложку, тому додам дві чайних ложки. Олександре, тебе попрошу поставити на місце.
Так.
Ну, я думаю, що аромат вже зараз незрівняний, незрівняний просто.
Ти відчуваєш його? Ти можеш підійти сюди і понюхати.
Я можу понюхати, так. А я е, перепрошую, знаєш, я так трошки вклинюся. Мені колись е, з приводу того.
Давай.
Ой, він просто незрівняний.
Пахне, пахне.
Та. Так от я хотів, просто хотів сказати, знаєш, до того, що ми стоїмо. Мене колись бабця завжди казала, я пам'ятаю цю приказку з дитинства. Вона казала: Ігоруню, ти можеш бути погано одягнений, але ти завжди маєш бути добре вихований. От.
О, як все.
А сьогодні...
Я заберу, можна від
А,
Да, можна.
твоєї бабці своїм
<laughs>
а, а
дітям.
Да.
сьогодні і гарно одягнений, і вихований, все зійшлось.
Вистачило.
Так що тут це, це дуже і дуже важливо.
Солодинки мені не вистачає до цього соусу.
То ще меду чи цукру?
Ні, ну аромат безподобний.
Так, так, так. Ні, цукру ні, але мед з його прянощами обов'язково
Неймовірний.
А тов, товкти е, не треба, вона сама вся полопається.
сюди потрібен. Не потрібно товкти. Це класно, коли є ягідки, і вони хрумкають своїми різними смаками е, біля м'яска.
А коли от він такий в блендері перебитий?
Ну, це вже, е, як то кажуть, молекулярна кухня.
Ну, як журавлини, він зазвичай не... От,
Він може бути різним. Іноді, знаєш, поверх м'яска викладають, щоб він був з ягідками. Іноді можна, звичайно, перебити. Це, ну, як вже тобі наманеться. Це ж, знаєш, як, як, як кому що смакує. Картопля може бути товченою, а може бути шматочками та ще й засмаженою.
Скільки він отак має варитися?
Як тільки зайва ворога, волога випарується, я думаю, що це займе не більше однієї-двох хвилин. Я тим часом хочу вже дорізати м'яско. Я почала це робити.
Ну, нарешті.
Нарешті, да, сказав Олександр?
Ну просто воно там стоїть і манить.
І манить тебе?
Воно там сумує, правда?
І манить.
Без нашої уваги.
Сумує, йому, ну, звичайно, йому не цікаво. Ой, як нарізається.
Е, можна до апетиту одну історію?
Давай.
Так.
Футбольну.
Так, так.
Ну, одну, невеличку. Знаєш, я е, зараз ходжу на деколи працювати на стадіони і відчувається, як не вистачає вболівальників.
Давай, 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 давай.
Ну ж поки що не можна, не дозволяють проходити вболівальникам, і футболісти грають при порожніх трибунах.
Угу.
Це не додає, безперечно, якогось такого азарту самим вболівальникам. І е, нам тут прислали відео, я, ну, ну, я, я чесно, я просто кайфую. Я просто кайфую, коли з'являються, народжуються справжні футбольні фанати. Як український футбол зачекався таких емоцій, ви зараз побачите. Подивіться. З практично пеленок виростає оцей фанат. Подивіться, він зараз...
Коля... Кольорах Неаполі, до речі.
Він просто зараз зламає, зламає просто цю всю історію, зламає тут це, оце, оцю огорожу, коли це було дуже здорово.
Паркан.
І це дуже-дуже е, доброго дня, це з Харкова. Покажіть, будь ласка, нашого юного вболівальника Женьку. Женька, ти молодчина. Отак треба підтримувати улюблену команду. Отак. Розумієш, щоб вони відчували, що вони грають не просто так, а для глядачів. Насправді це дуже-дуже емоційно мене так заводить. Я колись, е, ми грали, малий мій грав в футбол, вони забили переможний гол, ну і така купа мала з дітей, потім купа мала з батьків, і одна жінка, вона стояла за огорожею, але теж була мамою одного з дітей, вона так теж вилізла на цю і так, знаєш, так. Це було
Максимально включилась.
Мами синів, які грають в футбол, то особлива каста.
дуже-дуже сильно.
І ось ми подали, нарізали м'ясо, нашу роляду вишукану з яблуками та горіхами. Маємо гірчично ягідний соус. Ну і тут же хочеться, знаєте, напевно, як в ресторані, коли ось так, а потім ще так мазнути якось сюди, знаєш, кажуть.
Треба більше соусу, Оль. Ну що ти, не, не стримуй себе.
Слухай, ти знаєш, я бачив багато ресторацій е, львівських, багато. Я не буду називати, тому що це буде вважатися рекламою, але насправді я переходив, напевно, всі ресторації.
Так.
Ну я не пам'ятаю, що там так гарно подавали. Не тільки робили, а ще й так гарно подавали.
О,
Та ще й так гарно готували.
Це, це, до речі, дуже важливо для галицької господині, що, знаєш, бо тому що є, це, є приказка така, що е, е, а і не вміла подати.
вміла готувати та не вміла подавати.
Так от в тебе все сьогодні виходить і завжди виходить. Ти вмієш і готувати, і дуже гарно подавати.
Тепер дивіться, ось так ягідки, трішки сюди на м'яско. Олександр, давай буду тримати, а ти вже накладай.
Я тримаю, тримаю, тримаю.
Дивись, ось так. Туди трішки ягід.
Зараз е, головний сомельє або дегустатор. Ну-ну.
І воно дуже пікантне, дуже смачний оцей соус, дуже смачний.
Ягідно-гірчичний соус, можна додати туди ще пряних трав, смакуйте. Нехай в вашому житті буде і роляда, і дефіляда, і всього якомога більше смачного і такого, знаєте, щоб запам'ятовувалося вашому серцю і душі.
Дефіляда обов'язково. Ну, насправді дефіляда сьогодні буде в Лондоні. Тому що дефіляда – це велика-велика забава.
Дивись, в тебе біла сорочка, Ігорюню.
Та я, я буду... Саша, тобі дуже гарно виходить подавати.
Я практично так і одягнувся. Готуйте разом з нами.